Забарний віддав шедевральний передгольовий пас у Кубку Англії. Шахтар підписує ще одного дороговартісного бразильця. Михайличенко перейшов у Полісся. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Заряджай відео вподобайкою, підтримай канал підпискою, і ми починаємо. Борнмут Іллі Забарного знищив в одній шістнадцятій фіналу Кубку Англії Свонсі з рахунком п'ять нуль. Український захисник за доброю звичкою цього сезону відіграв весь матч і був одним з найкращих на полі. Забарний отримав оцінку сім і чотири від SofaScore. І за цей матч він встиг віддати сорок чотири передачі на партнерів, зробив три виноси, заблокував один удар, один раз відібрав м'яч та виграв два єдиноборства. Найяскравіший хайлайт за участі Забарного стався на десятій хвилині, коли Борнмут забив свій другий гол. Захисник отримав м'яч на своїй половині поля і видав ось такий шедевральний пас на Брукса, який після цього зробив асист на Скотта. Прекрасний передгольовий пас на рахунку Забарного, який цією передачею відрізав всю команду суперників. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус – сто фріспінів за депозит від трьохсот гривень за промокодом «Кутовий».
Є Слот Сіті, є свято.
Шахтар провів свій другий контрольний поєдинок в рамках турецького збору. Гірники з рахунком три один розібралися із польським Лехом. На двадцять першій хвилині рахунок у матчі відкрив Зубков. Подвоїв перевагу на сорок другій хвилині Бондаренко. Третій гол гірників ударом з точки на п'ятдесят п'ятій хвилині провів Цуканов. Фабріціо Романо повідомляє, що півзахисник Васку да Гама Марлон Гомес продовжить кар'єру у Шахтарі. За гравця заплатять дванадцять мільйонів євро плюс чотири мільйони бонусів. Зараз угода перебуває на етапі підписання документів. Марлон Гомес всю свою кар'єру провів у Васку да Гама і в сорока п'яти матчах забив два голи та віддав три асисти. Також він має в своєму активі виступи за бразильські молодіжки різних вікових категорій. Півзахисник «Динамо» Володимир Бражко прокоментував інформацію стосовно цікавості до нього з боку Жирони. Бражко заявив, що поки не знає, чому ця інформація фігурує у ЗМІ, і сам він не в курсі стосовно цієї цікавості. Нагадаємо, інформацію про можливий перехід Бражка до Жирони поширило іспанське видання El Gol Digital. «Динамо» не відпустило Жерсона Родрігеша до Словану через те, що словацький клуб вирішив, що спорт має бути поза політикою, та катнув товарнячок з оркостанським «Динамо». Тож кияни згорнули усі перемовини із цими персонажами. Тиснемо руку за позицію. Богдан Михайличенко став гравцем Полісся. Контракт із житомирським клубом підписаний на два роки. Попереднім клубом Михайличенка було загребське «Динамо», де він бадьоро починав і віддав два асисти у п'ятнадцяти матчах, але потім не з'являвся на полі з першого жовтня. За чутками Михайличенком цікавився Сандерленд, але він у підсумку опинився у Поліссі. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.